Привіт, малята! Ой, а хто це до нас завітав? Так це ж Ельза, фея сніжинок. Вона пропонує пограти в гру «Хто сховався за сніжинкою», а допоможуть вам в цьому загадки. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Зайчик. А де він сидить? Так, перед ялинкою. На цьому малюнку хто сховався за сніжинкою? Як клубочок ця тваринка, вся в колючках у неї спинка. Їжачок. Дітки, а де він сидить? За ялинкою. Хто тут сховався? Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам я руденька білочка. А де вона сидить? На дереві. Молодці, розумнички. Хто на цій картинці сховався за сніжинкою? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Вовчик. А де він сидить? Так, під ялинкою. Хто сховався справа від ялинки? У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка. Звісно, звуть її Лисичка. Малята, а де сидить лисичка? Справа, молодці. Хто сховався зліва від ялинки? Ліс обійшов, поїв весь мед, барлогу ліг і спить. Звичайно, це ведмідь. А де він сидить? Так, зліва. Молодці, малята! Ельзі дуже сподобалось, як ви відгадували загадки і грали. До побачення!